Вони довго добирались у місце постійної дислокації і ось нарешті прибули до Білгород-Дністровського, де їх зустрічали представники місцевої і районної влади та городяни. Військові кажуть, що їм сподобалось, як їх приймали в Акермані. Олексій розказує, що він і його бойові побратими вважають, що обов'язок кожного чоловіка – захищати своїх рідних і свою землю.
Ми приїхали спочатку виїхали з Крима, в Сімферополі частина наша була. Зараз приїхали з Миколаєва. На даний момент я надіюся, що вже на постійне місце дислокації будемо знаходитися і спілкуватися, співробітничати з Білгород-Дністровським. Надіюся, будемо тільки приємно і користь приносити людям.
Ці хлопці перебували у зоні проведення антитерористичної операції. Від імені міського голови зі словами подяки та пошани перед артилеристами виступив Юрій Майзліс.
Вы в дальнейшем можете рассчитывать на нашу всестороннюю помощь и поддержку. И хотя мы находимся далеко от тех мест, где вам приходится участвовать в боевых действиях, но мы отлично знаем, что эта война, это война артиллерии. От точности и быстроты подготовки данных вашего огня зависит жизни тысяч пехотинцев, десантников, танкистов. Поэтому еще раз с большим уважением примите наши поздравления за вашу нелегкую боевую работу.
Голова громадської організації воїнів АТО «Захист» Сергій Чуприна каже, що вони усіляко будуть допомагати бійцям, адже він як ніхто розуміє, як важко було хлопцям у зоні проведення антитерористичної операції.
Максимально по заявкам будут обращаться, что сможем со своей стороны, будем предлагать э, свою помощь. Э, На сегодняшний день мы организовываем один из психологических э, сборов э, для семей участников АТО э, для преодоления П Т С Р э, совместно, чтобы бойцы боролись не самостоятельно, а чтобы им помогали их родные. Вот, э, попробуем э, предложить, э, чтобы поприсутствовали по возможности, если найдем э, ребята, которые находятся здесь, э, семьи находятся их в нашем городе или районе. Вот, э, привлечем по возможности после разговора с командованием. Ну а в дальнейшем, конечно, по обращению, по заявкам будем стараться помогать во всех возможных вопросах.
Як розказує Сергій Чуприна, артилеристи, які приїхали на місце постійної дислокації до Акермана, підпорядковуються Міністерству оборони. А от чи будуть вони належати до Білгород-Дністровської військової частини, поки такою інформацією бійці не володіють. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.